Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І зараз я пограю в Fortnite і зроблю дуже цікавий челендж. Да, сьогодні буде рандомний бос. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео, бо там все про життя і все про новини цього каналу. Так ось, мені треба пояснити, в чому заключається челендж, тому погнали. Ось, дивіться, я підготував для вас 5 скінів. Є Аїд, Арес, Цербер, Зевс і Кора. Кожний сет ви можете побачити на екрані. Да, Кора це не бос, але я її врахував. А Дарт Вейдера я не враховував, ну, бо я вже робив його челендж. І так ось, перший скін мені випав Зевс, да, самий головний бог в першому ж ряді. Класно, тому погнали в катку. Так ось, в чому заключається сам челендж? Коли мені випадає, наприклад, Зевс, то я беру, лечу на його локацію, там я лутаюсь, але, дивіться, коли я залутуюсь і вбиваю самого Зевса і отримую його пушку, там, медальйон, ну, і це все, то я граю тільки з його лутом, ні з яким іншим. Тобто я не можу взяти там, наприклад, якусь пушку з підлоги, тільки те, що випало з Зевса. Але от тільки хіл я можу взяти любий, ну і мувмент теж. А ось про пушки, да, тільки те, що випало з Зевса. Але щоб вбити Зевса, у мене будуть прості пушки з підлоги або з скриньок. До речі, як на мене, ось ця пляшка з хілом — це один з найкращих хілів, ну, як на мене. Я знайшов пушку штурмовиків, яка безкінечна, і вбив якогось чувачка, який лутав скриньку. Ну і вирішив піти до Зевса, бо хочу в гості до нього сходити і вбити його. Бо оригінальний Зевс хто? Правильно, я. До речі, подивіться на його кірочки, точніше на мої кірочки, на його бекпек, він реально дуже класний. Тепер я зможу зі скіном Зевса грати. Типу я на Зевс, не прям Зевс, ну але щось схоже. Заспавнився Зевс, я почав його вирубати своїм безкінечною пушечкою. Він почав вмирати, і потім все-таки я зміг його добити. Він нокнувся, відкрив якийсь, не знаю, якийсь щит відкрив електронний і спавнив своїх міньйончиків, яких я почав вбивати. Ну або що з ними ще робити. Вони мені, в принципі, ніякий урон такий великий не нанесли, ну бо це зрозуміло хто, бо це ботики, правильно. І все-таки я зміг їх знищити. Після того, як я їх знищив, Зевс починає вертати собі силу, підходить до мене, стає сильнішим. І, до речі, він, як я зрозумів, стає найбільшим. Коли він спавниться, то я почав його вирубувати зразу, ну бо тратити час не треба, ну це фігня. І почав стріляти з моєї пушечки.
Да, це імба. Я йому зніс захист і почав зносити ХП. Потім, коли він піднявся, все-таки зміг його добити, прямо по башці дав. І з нього випала його снайперка. Да, з Зевса випадає снайперка. Ну, там грім, хіл і його, звичайно, медальйон. Медальйон знищує гравітацію, коли ти спринтуєш, ти можеш дуже високо підстрибувати. А це реальна імба. Але, блін, ну це серйозно, снайперка у Зевса, ну це, знаєте, це так собі, як на мене. Типу, він самий головний бог і в нього снайперка. Звичайно, снайперка дуже-дуже-дуже добра, але при цьому, ну, блін, йому можна було якийсь класний автомат дати, ну, але не снайперку, блін. Потім бачив якогось чувака і знищив його з трьох патронів. Да, я не знаю, як грати снайперку в такому челенджі. Типу, втікати можна, стріляти можна, але, наприклад, на ближній дистанції буде дуже важко попасти по людині, хоча реально. Ось, наприклад, дивіться, я взяв свою пушечку і попав два рази по людині, і все, знищив її. При цьому, якби це був не бот, то тоді б він вже давно вбив мене. Тому якось, да, таке собі. Я пішов до Аїда, побачив чувачка і вирішив його вбити. Ну і, в принципі, зміг це на easy зробити, мені треба було тільки два вистріла. Я пішов до острова, бо для мене вже традиція ходити на різні острова, на різні місця, там де багато людей. Ну, бо для мене це класно. Бачив ще одного Зевса, взяв свою пушечку, снайперку і просто добив його. В нього був прикольний стиль цього Зевса, але мій краще, бо я оригінальний Зевс, тобто дуже топовий. Забрав в нього трохи крил і пішов на острів. Він заспавнився, я залетів зразу на нього і чекав людей. Да, я, звичайно, залутався тут. Мені треба були крила. І, до речі, подивіться на його емоцію. Його емоція — це реально, як на мене, імба. Він, типу, підлітає і використовує грім. Ну, оце респект епікам. І ось у нього така Зевсова така снайперка. Тут підлетів якийсь чувак, мені хтось кинув інвайт в друзі, але цей чувак кудись пішов, ну і просто втік. Да, дивно було, але окей. Я почекав, поки він відкрився, і цей дроп все-таки відкрився, я забрав крила, забрав зразу хіл, захилився, ну, щоб потім мене не так швидко знищили. А золото я вже забрати не міг, бо в мене було його повністю. Я завжди в кожному сезоні не знаю, куди витрачати золото. Бо для мене це вічне питання. Я побачив якогось чувака, начебто теж Зевса, його добив. І тут був якийсь чувак, якого я спокійно собі чекав, поки він прибіжить, щоб я його кікнув. Але, на жаль, я не попав, да, снайперкою у мене трошки проблеми, плюс мене ще трохи лагало. А там, до речі, відкрився ще один снайпер, який знищив мені майже все ХП і потім все-таки добив мене в башку. А наступним босом в мене випав Аїд. В нього теж є схожа емоція на як у Зевса. Він, типу, юзає свої душі і стає ось таким крутим. Цей костюм в нього реально топовий і емоція теж дуже класна. Тому погнали. Тепер ми маємо летіти на його локацію, тобто в місце, де живе сам Аїд. Ну, я полетів, до речі, в нього теж ну, коли він падає, теж дуже класні душі з ним прям летять. Хочуть його, напевно, знищити, або не знаю, або люблять його. І я все-таки долетів. А ось його саме цей Airplane це просто топ, він просто юзає коня, який везе його. Це, звісно, імба, я просто в афізі. Я впав, у нього, до речі, непогана кірочка, хоча думаю, що, ну, не прям для нього. Я залутався, у мене був уже дробаш, ППшка, да і ще є автомат, але, на жаль, все було сіре. Потім я залутав скриньку, розумів, що тут дуже-дуже багато людей, що мені не треба нормальний лут. Я знайшов снайперку, але все одно майже все у мене сіре, і тільки там снайперка зелена, яка мені, в принципі, майже не допоможе. Тому я вирішив залутати ту скриньку зверху, олімпійську скриньку. Я її залутав, і мені випали ланцюги Аїда, які я, в принципі, зможу юзати, коли вб'ю Аїда, бо з нього і ці ланцюги випадають. Я залутався і пішов вбивати. Тут був якийсь ботик, я його вбив, ну або не ботик, не знаю чесно. І вирішив забрати його крила, бо крила для мене це теж дуже-дуже важлива річ. Оце як мувмент. Я забрав їх, побачив ще одного чувака і вирішив його добити. Треба було дуже багато патрончиків, бо я не попадав прямо по голові, і все-таки я зміг його добити. Да, якби це був не ботик, то я б вже валявся на підлозі з пульками в башці. Я заспавнив Аїда і чекав, поки він возродиться. Він сказав, хтось хоче приєднатись до мене, але я насправді не хотів, я просто хотів його вбити, бо я оригінальний Аїд, а він це, ну, якась тупа копія. Він заспавнив якогось усиленого чувачка, і я напав на інших. Треба було побити їх дуже сильно, щоб він сам прийшов до мене, але раптом якийсь бот або не бот, я не знаю взагалі, просто майже винес мене, але я зміг відхилитись, і Аїд все-таки став з свого крісла прямо до мене. І я почав його по башці дуже сильно пробивати. Взяв свою ППшку і просто юзав її. Він юзнув свою силу, яка забирає по 10 хп, але я зміг його добити і забрати його ППшку. Да, з нього випадала саме якраз ППшка. Я забрав його хіл, забрав його ланцюги Аїда, одні викинув, бо мені, в принципі, два ланцюга не треба, і забрав весь хіл, просто який міг, і мініки, і аптечки, просто все, тупо реально все. І в мене, до речі, не було непогано так хіла і дві зброї. Потім я пішов до бункера, тут був якийсь чувак, він почав в мене стрілятись водою, але я зміг його вбити. В цей момент вмер якраз і його NPC. В його було трохи води, крила були, але все-таки він зняв мені 40 хп, а це було дофіга. Біля бункера я трохи хотів пофанитись, юзнув емоцію, але все-таки потім юзнув ще раз, щоб вернути свою былую славу. Тут було дуже багато королівських скриньок, були дробаші, але, як ви знаєте, мені цього всього не можна, тільки хіл, ну там патрончики, да і в принципі все. А, ну і ще золото можна взяти, хоча золото мені вже не треба, в мене і так його дуже-дуже повно.
І вирішив піти звідси. Та раптом, коли прийшов, мене обстрілювали, коли я літав, мене обстрілювали, і зі мною пішли там пару чувачків. І я все-таки дійшов, захилився трошки, але при цьому мені треба був дуже сильно хіл. На базі штурмовиків або на базі сітхів був якийсь чувак, який зміг від мене втікти. Я пішов на острів і захотів піднятися. Почув, що біля мене якийсь чувак, ну але я вже на нього не звернув уваги. Я прийшов на острів, тут було пару людей, які теж хотіли на острів, бо розуміли, що тут дуже багато лута. Один ось прилетів, наприклад, я зразу почав його знищувати, знищив йому багато ХП, і все-таки, коли він піднявся, то я захотів його добити. Я взяв свої ланцюги і добив його. Да, дуже класно вийшло, ППшка мені не допомогла. Тут був ще якийсь чувак, якого я теж дуже непогано збрив. Моя Артеміда мені допомагала їх просвітлювати і допомагала мені в них стріляти. Був ще якийсь чувак, який хотів від мене втікти, але в принципі не зміг, бо я все-таки його добив. Хоча при цьому він зняв мені 40 хп, ну або, якщо чесно казати, то 90. І я розумів, що якщо зараз я щось не зроблю, то я вмру. Я захилився, отримав непоганий лутик і вирішив уже йти звідси. Тут був ще якийсь чувак, який сидів на верхівці. Я не розумів, типа, що вони тут всі роблять. Я притягнув його і почав просто тупо бити. Бити його я почав дуже сильно, і він хотів від мене втікти. Я не знаю чого, він же міг мене вбити по логіки. І все-таки я зміг його добити ППшкою. Хоча він щось хотів втікти від мене і все-таки втік. Але я побачив іншу жертву. Це був якийсь фіолетовий чувак. Я його добив, але, блін, ХП в мене ставало дуже мало, захисту в мене майже не було. Що мені треба було робити, мені цікаво. Я захилився як міг і потім бачив чувака. Він на мене напав, але я все-таки, мене залагало, і я все-таки його добив. Ах, ну нарешті, когось хоча б вбив. Захилився, в мене дуже було мало хп, бо там один чувак сидить на горі і просто всіх обстрілює. А це було дуже страшно. Ще й люди йдуть в зону, ну і це теж дуже погано для мене. Оцей чувак, якого я не добив, пробіг біля мене. Ще був один чувак, якого я не зміг вбити, бо в мене щось залагало, і я просто помер, бо він мене вбив. Ну і наступним скіном мені випав хто? Правильно, Арес. Бог війни і бог битв. Да, такий класний скінчик. В мене його нема, я не купував підписку Fortnite. Я не хочу за неї платити, тому в мене самого Ареса нема, але ось такий скінчик гладіатора в мене є, і думаю, ви мене вибачте за це. Бо, в принципі, він схожий з Аресом, типу, це ж гладіатор, правильно. А гладіатори якраз були в Римі, якщо не помиляюсь, да, в Римі. І все-таки летимо до Ареса. Тут дуже багато людей. Я прийшов, тут залутався, непоганий, в принципі, лутик, непогано так хіла, і людей тут теж дуже непогано. А скриньки, наприклад, олімпійської вже залутали. Я йду, йду, і тут бачу чувака, який стріляє громом.
Він знищує чувачка, який був біля нього, але мені, в принципі, це на руку, бо я добуваю його і все. Тепер тут нікого нема, але потім мене вбили, я забувся вставити, і мені випав знову Аїд. Але я вирішив Аїда замінити, бо Аїда я вже зробив челендж, бо я з нього грав, тому я вирішив його замінити на Кору. Ну, щоб було складніше за неї грати. Та плюс за неї ж треба ще нормально грати, бо за неї нема боса і нема місця, де випадає саме її вода. Тому треба буде зі скриняк лутати воду або з гравців. Так ось, в чому заключається її челендж? Що вона має знайти воду. При цьому, коли вона ще не знайшла воду, то вона нічого юзати не може, крім хіла. Ну або кірки. І коли вона все-таки знайде воду, то вона може юзати тільки воду, ну і хіл. В принципі, все. Ну і там ще movement. Завжди вона може юзати. Я пішов до її храму, але тут теж не було води, і в храмі був тільки скринька була, так би мовити. Я тут залутався, захилився, зробив все, що міг. І пішов до Олімпа. І тут, відкривши одну скриньку, мені все-таки випала вода і міфічний Томпсон. Але він мені вже був не треба. Бо я знайшов воду. У мене було дуже багато хіла, ще й крила, і я напав на якогось Аїда зі снайперкою. Почав його просто проносити, але якимось чином він мене вбив. Ну, це було цікаво, це, до речі, було для мене дуже довго, бо я там мав пройти дуже велику відстань. Коротше, це було дуже-дуже довго, щоб я знайшов воду. Ну, да, тому для мене це було дуже довго, а для вас це всього лише пару хвилин. І тепер мені випав Цербер. Я полетів до його локації. Його локація називалась Grim Gate. І тепер я хочу його вбити. Але я полетів спочатку на місце, де завжди спавниться олімпійська скриня. Я залутався нею, мені випав синій дробаш, а точніше синій автомат, я переплутав трошки. Ланцюги Аїда і, звичайно ж, золотий бананчик, який дає мені силу. До речі, да, я завжди думав, що золотий бананчик — це фігня, але, як я зрозумів, це вже не така фігня. Він дає реально велику силу і плюс ще хілить. Я заспавнив Цербера, я не хотів довго лутатись, тому я просто почав його тупо вбивати. Він прокрутився, але я зміг його добити ланцюгами Аїда. Да, Аїд завжди в допомогу. Я забрав його дробаш, з нього завжди випадає дробаш міфічний, і забрав його медальйон, який, до речі, дуже прикольний медальйон. Він, типу, робить так, що навіть якщо ви не купаєтесь в річці Стікс, то ви отримаєте ці три душі, які вас можуть допомагати робити ривки. А це дуже прикольно. Тому, але вони повільно спавняться, але все одно класно. Я взяв свій дробаш, добив пару кілів в цій локації. Тут було пару ботиків, які, до речі, знесли мені так нормально ХП. Але я зі своїм міфічним дробашом все вирішив. Напав на ще одного чувачка і просто зачистив всіх. Да, я допоміг Аїду привести їх в царство Аїда. Прикольно. Хоча сам я Цербер. І я пішов в більш таку, знаєте, світлу сторону, бо я вже не хотів бути темним сітхом, я хотів стати джедаєм. Тому я просто пішов, кудись, куди очі кажуть. І тут навіть я розумів, що десь примерно, якщо, наприклад, хтось буде літати, то я його не зможу знищити. Наприклад, бачите, хтось летів, але я не міг йому ніяк урону нанести. Тобто я міг, в принципі, стрільнути, але якби це і попало в нього, то нанесло там, ну, може, 8, 4, 3 урона, а це дуже мало. Я побачив якого чувака, на якого напав, в мене трошки були проблеми з аїмом, але все-таки я зміг його добити. І коли я його добив, то побачив там ще одну людину. Це вже, як я зрозумів, був ботик, але непоганий такий по аїму. Я все-таки зміг його добити, з нього випав хілик, і я хотів захилити. Я взяв мінік, але не помітив значка, що тут хтось є. І все-таки мене вбили. А наступним скіном мені випав Зевс, да, якого я вже протестував і зробив його челендж. Тому я вирішив його поміняти знову на Арєса, бо Арєс якраз останній, кого челендж ще не зробив і не отримав його міфічну зброю. Тому погнали ще раз за нього спробуємо зіграти. Уф, давайте. Я лечу до Арєса, тут майже нікого нема, там тільки пару людей прилетіло вже зі мною. І лутаюсь, да, це класно. До речі, мені дуже подобається, що Epic зробили таку нову річ, що бос треба ще викликати, щоб він прийшов. Бо не всі ж люблять, коли бос просто спавниться і тебе вбиває. Типу, ти прилітаєш і все, ти вже майже мертвий. А ось коли, типу, треба його заспавнити, то це вже, ну, непогано, в принципі. Хоча не завжди це класно і працює. Тут був якийсь чувак зі скіном Кори, якого я добив, в нього теж, до речі, була вода. Скинув Арєса і заспавнились його міньйони, яких я просто почав знищувати водою. Да, водою знищувати їх. Капець. Все-таки я їх зміг знищити, бо вони реально тупенькі, як на міньйончиків, хоча міньйончики всі такі тупенькі. Арі заспавнився, і я просто почав тупо його вбивати. Як я вже кажу, мені дуже здається, що в нього мало хп. Типу, в нього так всього три полоски, тому мені здається, що в нього найменше хп взагалі з всіх босів. Хоча я не знаю, що це факт. Я забрав його медальйон. Медальйон робить так, що ти просто починаєш бути сильнішим. Тобто в тебе, наприклад, пушка наносить 60 урона, а з цим медальйоном 64, або там не знаю, скільки там точно. І його автомат. Автомат — це просто його імба. Це така імба реально. Його приціл — це просто мені дуже подобається. Ще плюс скорострільність дуже класна. Я прилетів і просто почав тут сидіти, відсиджуватись і хілитись, бо мені дуже потрібен був хіл. Коли я захилився, то я пішов в трохи іншу локацію, до речі, там, де жила оця ніша, теж з класним автоматом. Там був острів, тому я вирішив все-таки, ну, не просто сидіти і чекати, а кудись піти щось робити. Там, до речі, був чувак біля мене.
В мене було два крила, які були так, знаєте, з непоганим таким зарядом, щоб якщо, наприклад, одне використається, то я б використав друге, щоб втікати. Побачив чувака і почав просто в нього спамити. Він дістав воду, наніс мені десь 50 урона, тобто 48, якщо бути точнішим. І був його медальйон Зевса. Напевно, снайперку він не любить, але йому треба був медальйон, який я офіціально забрав. Забрав ще його крила, які там були повністю заряджені, і напав на якогось чувака в світі Аїда, да. Бо зона примерно тут і сходилась. Почав я просто обстрілювати всіх, кого бачив, крім ботиків, бо ботиків це майже безсенсово обстрілювати, в них ХП дуже-дуже-дуже багато, а вони плюс жорсткі. І мене хтось вирубив, я не знаю як, хто, але походу снайперку в голову. На цьому я хочу закінчити, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей і до побачення. Сподіваюсь, вам сподобався цей челендж і ви підпишетесь на канал.